За борги вилучення вашого майна, накладення арештів на всі рахунки, в тому числі на цінні папери та електронні гаманці, проникнення виконавців до житла боржників. І ще багато цікавого в новому законопроекті номер чотирнадцять двадцять п'ять. Долучайтеся до перегляду. Прохання, кому цікава ця тема, підтримати відео лайком та репостом. четвертого листопада двадцять п'ятого року Верховною Радою схвалено законопроект номер чотирнадцять двадцять п'ять, яким спрощено процедуру стягнення боргів. Основна мета цього законопроекту – це інтеграція автоматизованої системи взаємодії виконавчого провадження з основними державними реєстрами, платіжними системами та банківськими установами, в тому числі ще й депозитарієм щодо цінних паперів. Зрозуміли фішку. Основна ідея цієї історії, що тепер ці всі арешти на майно, блокування карток на рахунках, блокування коштів на електронних гаманцях. Ця вся історія має бути автоматизованою. Основною підставою залишається рішення суду про наявність конкретного боргу. Ознайомившись з порівняльною таблицею законопроекту номер чотирнадцять двадцять п'ять, яка зазначена на сайті Верховної Ради, дуже цікаві виявляються подробиці. Розширені повноваження виконавців. І є цікавинка. За вмотивованим рішенням суду виконавці тепер зможуть потрапляти до житлових приміщень та земельних ділянок боржників і, відповідно, здійснювати опис предметів, які можуть підійти для реалізації, щоб погасити відповідні борги. Нотаріуси і банки, і сервісні центри ем ве ес, де ви купуєте, продаєте авто, також зобов'язані тепер будуть взаємодіяти з єдиним державним реєстром боржників. Якщо ви в реєстрі боржників, а хочете продати нерухомість або купити нерухомість, нотаріуси теж зобов'язані будуть вам відмовити у відповідних діях. Ті, хто не люблять платити аліменти, також потраплятимуть дуже швидко в реєстр боржників за умови боргу більше ніж три місяці по аліментах. Тобто максимально тепер буде акумульована вся інформація і взаємодіяти як нотаріуси, реєстратори, банки, навіть депозитарії по цінним паперам. Всі мусять тепер взаємодіяти і відмовляти в продажі, в купівлі, тобто в будь-яких реєстраційних діях, якщо боржник там є і не погасив свої борги. Зміни щодо реалізації на аукціонах майна, якщо є великі борги, не змінюються. Тобто відбирати ваше єдине житло просто так за комунальні борги ніхто не буде. Як